Match press conference, head coach of FC Dynamo Kiev, Mr. Мірча Луческу. Please ask your questions.
Містер Луческу, дякую вам за кваліфікацію Ліги чемпіонів. Напевно, жереб не пожалів ваш клуб. Бенфіка найсильніший клуб у кваліфікації цієї Ліги чемпіонів. Як гадаєте?
Бенфика самый тяжелый соперник в квалификации.
It's not the problem. Not problem with Benfica. Now we are problem.
Ми не маємо проблеми з Бенфікою.
We have a big problem
В нас велика проблема
about the situation, because it's not possible to make so many mistakes in the last match.
з ситуацією в цілому, тому що неможливо робити стільки помилок.
Benfica was much better. They can take the players from world, what they need.
Бенфіка була набагато сильнішою, але ми не можемо грати з тим, що хочемо.
We have to promote players from our academy, and they are not prepared.
Ми маємо просувати наших гравців з академії, і вони не готові до цього.
But our defense today is what, 19 years, Zabarny, 20 years, 20 years, Vivcharenko, 21,
Наш захист сьогодні – це хто? Забарний 19-річний, 20-річний Чигиренко, 21-річний Сирота.
Sirota. I said before in the pre-conference, pre-match, the Benfica is much better team than us.
Я вже сказав раніше на передматчевій конференції, що Бенфіка набагато сильніша команда, ніж ми,
And as was a demonstration today, because normally the result could be 6-7 or
і це була наочна демонстрація, тому що результат навіть міг би бути 6-0, але сталося те, що сталося.
the big difference, and I told that,
Різниця надзвичайно велика, і я вже казав,
excuse me, because it's very difficult to comment such
вибачте, тому що важко коментувати такі помилки, яких ми припустилися.
the mistakes we did. We gave practically not too much. We got the adversary possibility to score.
Ми небагато могли зробити, ми ніж забрати в нашого суперника можливість забити.
First goal was a big mistake of the goalkeeper. The second was a big mistake to give the ball to Rafa.
Перший гол – це була дрібна помилка, другий гол – це була велика помилка, і третій те ж саме.
Third one the same thing. For this, they deserve to win the better team.
Вони заслуговують на перемогу.
Congratulate them, and I hope them to have a good parcours in Champions League, because playing a very, very good football, very dynamic, very good organization, and very high level skill.
Це краща команда. Мої вітання. І бажаю їм гарної гри в Лізі чемпіонів, тому що це дуже добра команда, вони грають дуже гарний футбол, дуже динамічний, дуже добре організований, дуже високого рівня і кваліфікації.
Your question, please.
Boa noite, Sr. Lucescu, Artur Teixeira, Sport TV.
Доброї ночі, пане Луческу, Спорт ТВ.
Claro que tudo depende do sorteio, mas por aquilo que o senhor é um treinador muito experiente, por aquilo que viu do Benfica, até onde é que pensa que esta equipa pode ir na Liga dos Campeões?
Очевидно, що все залежить від жеребкування, але ви досвідчений тренер. І до куди може дойти, ви вважаєте, Бенфіка в Лізі чемпіонів?
Porque nossos jogadores, sabe, 2 meses não foram a casa, não encontraram família, não nada.
Тому що наші гравці, як ви знаєте, 2 місяці вже не були вдома, не бачили свою родину, тому ми живемо в дуже складній ситуації, тому дуже важко, дуже важко знайти іншу команду в такій самій ситуації.
Estamos vivendo um posto por isso é muito difícil de encontrar outro equipe nessa situação. Vamos a ver no futuro como se comporta.
Ми побачимо, як ми поводимося раніше, але на сьогодні Бенфіка була набагато сильнішою за нас, за «Динамо Київ».
Pero hoje Benfica foi muito, muito mais forte que o Dinamo Kiev. E merita o resultado, merita a qualificação.
І вони заслуговують на цей результат, на кваліфікацію.
Pode ser, será prematuro de Champions, podia ser diverso.
Може бути, що ще рано казати про те, що вони можуть бути чемпіонами, але ми зараз почнемо чемпіонат 2021, будемо грати з гравцями, які виходять на поле у 18-20 років.
Pero neste momento nós vamos iniciar o campeonato 2028. Jogamos com outros jogadores entram em campo, uno de 18, 19, 2. Por isso não é fácil, não quero
Це нелегко. Я не хочу вибачатися і пошукати виправдовувань, але Бенфіка в обох матчах була сильнішою за «Динамо».
desculpar-me, pero Benfica foi nos dois partidos superior que Dinamo Kiev. Hemos feito de regalos increíbles, dos partidos, increíbles.
Ми неможливе зробили в двох матчах.
Ok.
Senhor Lucescu, boa noite. João Miguel Nunes, da RTP.
Доброго вечора, Жол Нунеш, РТП.
Este vai ser certamente um ano muito diferente para si, para o Dinamo.
Це буде, звичайно, дуже незвичайний рік для вас, для «Динамо».
É um campeonato muito distinto.
Це буде чемпіонат дуже особливий.
O que é que o senhor espera para este ano? Qual é que é o seu maior desejo num ano que vai ser certamente muito complicado?
На що ви очікуєте в цьому році? Чого ви хочете в цьому важкому році?
Queremos só uma coisa, continuar a jogar futebol, continuar a viver.
Ми хочемо тільки одного. Ми хочемо продовжувати грати у футбол і жити.
Isso é o mais importante, dar uma imagem de um país que quer continuar a viver.
Це найважливіше в країні, яка хоче вижити.
Isso é importante. Resultados esportivos sono segundo plano,
Спортивні результати відходять на другий план в такій ситуації, але
però é muito, muito importante de não abandonar, continuar a fazer, a jogar o campeonato.
дуже важливо не здаватися, продовжувати грати в чемпіонаті.
Amanhã vamos a Lisboa, a Lvov.
І завтра ми полетимо до Львову, згодом полетимо до Києва.
Depois jogamos o partido do campeonato, vamos a Kiev, 7, 8 horas de autobus aqui, aeroporto.
Це багато годин подорожі на автобусі.
Vamos de novo, vamos regressar de Lvov depois na Europa para jogar depois.
Потім ми повернемося зі Львова до Європи.
Não é fácil, não é nada fácil.
Це нелегко, це зовсім нелегко, але я сподіваюся, що гравці
Però spero che os jogadores van a recuperar mentalmente queste partita.
психологічно відновляться після цієї гри.
Ok.
Boa noite, Lucescu. Mário César para a BTV.
Доброго вечора, пані Луческу.
O Dinamo vai voltar para o campeonato na próxima semana.
«Динамо» повернеться наступного тижня до чемпіонату України.
Parece-lhe que há condições para jogar esse campeonato?
Ви вважаєте, що ви в змозі грати в
Qual é que é a sua percepção?
Temos fora muito, muito Muito importante, Popov, Tsigankov, Garmash, Andriivsky também, todos os jogadores fortunados neste momento.
чемпіонаті? Що В наш важливі гравці, яких ми втратили. Це Попов, це Циганков, це Гармаш, Андрієвський. Всі ці гравці дуже не пощастило їм в цей момент.
De recuperar estes jogadores, porque são jogadores de experiência.
Але я вважаю, що вони відновляться, і це досвідчені гравці, які зможуть допомогти команді пережити цей важкий час.
Ajudar o equipe a passar este momento difícil.
Last question, please.
Останнє питання.
I want to ask you today, it's the national championship started in Ukraine in these difficult conditions.
Сьогодні розпочався
How it will be to train and to play in such conditions? Now Dynamo is the best team in Ukrainian championship.
чемпіонат в Україні. Як ви зможете в такому стані грати?
We all know didn't lose a lot of players.
Наразі «Динамо» найсильніша команда в українському чемпіонаті у порівнянні з «Шахтарем», який втратив багато гравців, які для них були важливі.
If to compare, for example, with Shakhtar, who lost a lot of players, which was important for the team. How it will be difficult for you to play and to train in such conditions when, for example, you will need to stop the game if the siren will be
Як ви зможете грати і тренуватися в таких умовах, коли
Don't compare Shakhtar to
started?
не порівнюйте «Шахтар» з «Динамо», тому що в «Шахтаря» є можливість придбати гравців.
because Shakhtar has possibility to buy the players you seen Neres, the kind of players, incredible players, and for all the others, Traoré, Dynamo, from the moment I came, played only with Ukrainian players from the academy.
Наприклад, Нереш, неймовірний гравець, Траваредо, «Динамо» з того моменту, як я прийшов, грає з українськими гравцями, з академії.
You see, I think only Dynamo Kiev in Europe has so many players coming from academy.
Коли в Європі є стільки гравців, які виходять з академії, це нелегко.
No other team. And this is not easy. In the football, you have to have players from different
В футболі потрібні гравці з інших культур, з інших країн, тому що це створює дуже добру змагання.
culture, different countries, because they create a very good competition between them. From when they are all together from the academy, it's difficult to have a competitive correct.
Коли я граю тільки з гравцями з академії, дуже, дуже важко створити змагальний дух з ними.
For this, they lost. It's true, and it's a pity that they lost the players without being helped by FIFA and by UEFA.
Це правда. Це дуже жаль, що вони, дуже шкода, що вони втратили своїх гравців, тому що в Україні це Шахтар і Динамо.
It's not normal. It's Ukraine, it's not Shakhtar. And we have to think that will be difficult for about 1 year.
Ми маємо подумати, цей рік буде важким.
We don't know where it will play, how this will play, what condition, what's happened, if it will be rocket or not rocket, will be bomb or not bomb.
Ми не знаємо, де ми будемо грати, коли, як, за яких умов, чи буде обстріли, чи буде бомби, але ми маємо продовжувати грати.
But we have to continue to play. It is so important for absolutely all the people.
Це дуже важливо для всіх.
Thank you, Mister. Thank you, dear journalists. I wish you luck Benfica in Champions League.
Дякую, пане тренере, дякую, гравці, дякую за
And thank you for supporting Ukrainian people in the stadium.
Okay, thank you.
підтримку.